Слава Україні! Все, починаємо новий відосик. Так, приїхав сьогодні до Кенворда, буду міняти масло. Купив масла, фільтра, все є. То думаю, що зараз постараюсь то як можна швидше, щоб не тратити багато часу, поміняти і їхати додому. Для заміни масла в мене є мій бусик. Для чого мені аж бусик? По-перше, тут масло, якщо навіть впаде і вилиється, то нічого страшного не буде. А по-друге, у мене тут є такі спеціальні ящички для зливання в них масла. Це якби каністри, які призначені для того спеціально, щоб масло зливати. Плюс у мене тут є компресор, різні причандали. Взагалі то цей бусик я колись купив в людини, яка займалася роуд-сервісом. Тобто він виїжджав на дороги і ремонтував машини, так якби ремонтував траки. Я планував на цьому бусику робити піскоструй, навіть купив собі піскоструйний апарат. Але в процесі роботи зрозумів, що такий компресор для піскострую не підходить. Мусить бути компресор з набагато більшою продуктивністю. Хоча це так якби самий потужний компресор, який ти можеш купити так в цьому Harbor Freight Tools або в якихось таких магазинах. Його цілком достатньо для того, щоб робити road service, щоб качати колеса, працювати з повітряним ганом, тобто повітряним пістолетом, і щоб, якщо треба відкручувати щось, прикручувати, це все його вистачає більше, ніж треба. А для піскоструя ніфіга. Для піскоструя треба, щоб було набагато більша продуктивність. Так, відкрив капот, це все, йду зараз підготовлювати все для того, щоб можна було це нормально зробити. Класіка великий плюс для цієї роботи, тобі не треба повертати колеса. Наприклад, щоб у Volvo це зробити, треба повертати колеса, щоб ти міг дістатися до фільтрів. Класіка, колеса стоять перед мотором. Ви бачите тут добре, де починається мотор і якраз середина колеса. Це знову таки зроблено для ваги. І знову таки зроблено так, що дуже легкий доступ до всього. В чому плюс класіка, ти маєш повністю весь мотор, доступ до нього. У Volvo мотор, половина мотора йде в салоні. Так що, ну, такі особливості конструкції. Багатьом це не подобається, багатьом подобається. Так якби кожен має свій смак, тому є як є. Мені класік подобається навіть дуже. Коли міняєш сам собі масло, це дуже добре, тому що коли сам лазиш під траком, побачиш набагато більше, ніж тобі можуть про це розказати механіки. Так, основне масло стекло, тепер вже там дотікає, що лишилося. Клейоночка допомагає, <laughs> не буде на землі цього всього, що трошки хляпає все рівно.
Все, йду зараз знімати фільтра і закручувати нові. Починаю з fuel фільтра, до нього тут найлегше дістатися. І він тут найбільше ближче до роботи моєї. Все, зараз відкручую його, маю такий ключ спеціально для цього. І потім йду на той бік відкручувати масляні фільтри. Пару слів, поки стікає масло. Пару слів про Кенворт і Volvo. Недавно один підписник писав, що зручніше, Кенворт чи Volvo. Тут можна це про це все знімати окремо відео. Може, колись так і зроблю. <laughs> Але зараз тільки так розкажу в двох словах. Основний прикол такий, що не можу однозначно сказати, що зручніше, Кенворт чи Volvo. В Кенворта сама кабіна і місце між кріслами та якби мала. Вона набагато менша, ніж у Volvo. Для когось це важливо, для когось це абсолютно не має ніякого значення. Тому знову не можу так сказати. Наприклад, мені хотілося б, щоб було більше місця. В цьому плані Volvo воно більше виграє. Тут в мене так не прибрано. Volvo більше виграє, тут більше місця. Якщо ти встаєш з крісла робочого, виходиш, ти маєш більше місця, і плюс до того ти можеш встати повністю на рівні ноги. В Кенворді цього нема. А на рахунок маневреності, я не скажу, що Volvo маневреніше, ніж Кенворт. Хоча тут довша база, це все, але я не можу так сказати. Мені як здається, що Кенворт він краще заїжджає в якісь там дирки, щось таке, ніж Volvo. Ну, знову таки, це моє таке відчуття. По моторах знову ти не можеш рівняти, тому що є Кенворди з Детройтом 60-м, є Кенворди з кетами старіші, новіші є з Камінсами. І тут ти не можеш сказати. Якщо брати саме цю комбінацію цього Volvo і цього Кенворда, то Volvo буде швидше на розгоні і знову таки через свою коробку iShift. І швидше на розгоні через турбіну. Тут вже сучасна турбіна, тут, як ви знаєте, супер проста турбіна. Знову при ремонті ця турбіна коштує нову купити 1000 доларів, 1100. А ця турбіна буде коштувати 4-5 тисяч доларів. От такі різні дрібні нюанси. Сьогодні ми сильно в це все заглиблюватись не будемо, а такі перших пару вражень можу вам сказати. Ну, знову таки, плюс Кенворда в тому, що в нього Паперовий логбук. Це хто не їздив на паперовому логбуці, той не знає. А хто колись їздив на паперовому логбуці, тепер його заставили їздити на електронному, то сумна справа. Так що <laughs> таке моє враження. Знову хтось писав, щоб я розказав, які спекси в Кенворда. Маємо тут. Все написано. 500 horsepower, тобто 500 коней. Торку 1800, це багато, це дуже добрий торк. Мотор 12,7. І все. Тут, в принципі, 96-го року випуску. Тут про мотор більше нічого не написано. Торк 1800 дуже добрий, є 2000, 2100, ну це дуже рідко трапляється. Це вже на таких машинах, які фокусовані возити важкі грузи. Так би оверсайзи, овервейти. Коробку я тут поставив 13-ку, мости так само поміняв, були 3,72, зараз 3,56. І все, так якби отакі от спекси. Розхід приблизно між 6 і 7. Знову таки, можливо, пов'язано з тим, що нема доброго обдуву, тому що кабіна низька, впирається в трейлер. Як ви розумієте, опір повітря дуже високий. Хоча, якщо брати європейські вантажівки, то вони йдуть в суцільний опір повітря. <laughs> 5 галонів масла залив, на щупі ще не видно. Дивимося, зараз заливаю наступну каністру. Наступна каністра знову 2,5 галона. Не бачите зараз, що буде відбуватися. 7,5 галонів масла залив і щуп показує, що є вже максимальний рівень. Зараз іду заведу трак і подивимося вже тоді, що буде після того. Я так думаю, що трошки повинно піти фільтра, бо там я залив, у них там лишалося ще по половині вільного місця. І вже після цього, думаю, вже що буде максимально. Зараз подивимося. Все, трак обслужений. Масло поміняно, колеса підкачані, тормоза підтягнуті. Пішло мені на це все добрих 4 години. Все, тепер можна їхати додому. Як я вам виглядаю, а? <laughs> Як якийсь цей <laughs> бляха-муха механік. Ну, так є, коли лазиш під траком цілий день, то по-любому такий будеш. Що, ранок шпарим на роботу. Сьогодні не дуже швидко виїхав, 7:30 зараз.
Часу трохи є. Сонце світить в морду, але нічого, <laughs> думаю, доїду. Приїхав на ярду і все як завжди. Починаю з огляду трака. Провіряю колеса. Хоча я так якби в суботу був, все тут робив. Але воно часто навіть після того, після шапи особливо, а і навіть коли сам це все робив, то бажано передивитися ще раз, тому що там міг десь якусь пробку якусь не закрутити, як часто буває, або щось тому подібне. Тому зараз перевірю і буду виїжджати. Приїхав на компашку, дали мені вже двері, зараз буду паркуватися в другі двері. Warehouse новий, так, в принципі, нормально тут. Культурно, траків нема, так що, думаю, довго не буду тут, не затримаюсь. Поки що інших вантажів нема, так що поки будуть розвантажувати, треба буде щось шукати друге. Повний трейлер палет, а? <laughs> На початку стоїть 8 палет і так би трейлер решта все пусте. От такі вантажі возить Kalush Trans. Сьогодні вже вівторок, ранок, відвіз тільки що сина до школи. Тільки що якийсь хлопець написав, що нарешті знайшов українською мовою улюблену тему. Я вам хочу сказати, що якщо відписуватись від російськомовних джерел інформації, тобто в Ютубі, всьому, тоді вас Ютуб автоматично буде перекидати на україномовних. І так вам буде легше бачити і цікавитись тим, що вам подобається в українській мові. Тому що коли ти дивишся все російською мовою, а точніше кацапською, тоді починається, YouTube дає тобі таких самих рекомендованих тою самою мовою, яких ти дивишся. Почніть дивитися арабською, ви будете мати цікавий контент арабською. Так що дивіться, на що ви підписані, хлопці. Тепер в дорогу. Трачок перевірив, все добре. Виїхав вже на хайвей. Дорога на Індіану недалеко, 190 миль. Показує, що на першу годину з індіановським часом буду там. Волтер на місці, скрутився собі на кріслі калачиком. Вже виріс досить сильно, здоровий вже пес. І чим старший стає, тим спокійніше. Приїхав на компанію, сказали, що сьогодні розгружати не будуть, що appointment на наступний понеділок, тобто через тиждень. Деколи така халепа трапляється, зараз буду, я так би вже зазвонив брокеру, буду чекати що зараз відповіді. Поки що їду на truck stop, буду там чекати, коли мені передзвонять, тому що компанія сказала, що там стояти не можна, каже, їдь на truck stop. Тут, в принципі, truck stop близько, одна миля, то їду вже і буду тут чекати. Вивів Валтера погуляти на truck stop і.
Коротше, запаркувався, вони кажуть чекати. І, верніше сказали чекати. Тепер вже передзвонили мені через 2 години, кажуть, вертайся знов на компанію, тебе мають сьогодні розвантажити в 9 годині вечора. Тобто поїдь, спитайся, чи тебе розгрузять. Це, коротше, така фігня, що просто капець. Думаю, що в мене сьогодні з цим грузом день піде, то так нормально. Так, нарешті виїхав я вже з Індіани. Ну, верніше, я ще в Індіані, але маю на увазі з місця, де в мене було делівері вчора вночі. А, це було небезпечний роз'їзд. Шериф проїхався, я маю надію, що я не бачив, що я тут тримаю телефон в руках, знімаю відео, тому що за такі речі вони можуть посваритися. Це тільки що було, Волтер заліз мені на коліна. Він в мене хлопець такий, йому скучно стає. Коли йому надоїдає сидіти на кріслі, він лізе до мене. Виглядає приблизно так. Сидить. Волтер, успокойся, ти мені мішаєш. Але йому всрать, він собі робить свої справи. Приїхав на компашку, компанія повністю нова. Навіть ще паркінги не зробили нормально. Ну, йду чекінитися. Тут один хлопець заїхав. Зараз подивлюсь, що за драйвер. Думаю, чорненький. Так, я вже трохи расист. Коротше, водій не чорненький, водій італіашка. <laughs> Італіашка забив собі, заїхав передом, тепер розвертається і так далі. Коротше, це все нормально. Дали мені двері, йду паркуватися. Кенвордик стоїть, чекає на мене, що йдемо паркуватися. Для тих, хто каже, що Кенворт довший там, ніж Volvo чи Каскадія, ми от зараз стоїмо запарковані в доці однаково, так якби однакові трейлера, 53 фіта. І що ми бачимо? Каскадія чуть-чуть виступає за Кенвордом. Так що не треба говорити, що Кенворт довший, Каскадія коротша і так далі. Тут просто як розміщена кабіна. Каскадія кабіна посунута вперед, над мотором, Кенворта стоїть кабіна за мотором. Зрозуміло, що якщо Кенворт буде з довгою рамою, то він буде довше виступати. Ну, відповідно, Каскадія теж є з довгою рамою, так як і Volvo. Якщо вони будуть з довгою рамою, то вони теж будуть виступати ще більше за Кенвордом. Зараз проїжджаю міст, який є між Індіаною і Кентаком. Це тобто границя двох штатів, тут іде велика річка пароплавна.
І проїжджаючи цей міст, завжди згадую міст між Кримом і Росією. Як він нещодавно бабахнув. Така досить весела, кумедна історія з ним трапилась. Це, в принципі, вже мало відбутися давним-давно. Думаю, що в той момент, коли його тільки збудували. Але нічого, трохи затрималось. Рано чи пізно воно мало статися. Так що <laughs> мости зараз знімати це актуально. Нічна їзда в дощ, додаткове випробування. В Кенворді не дуже добре обдуваються вікна. І тому в дощ тут воно стає ще важче їхати, ніж просто так. Що, лишилось мені 100 миль до делівері. До кінця їхати не буду, десь зупинюсь на якомусь truck stop і. А вже зранку буду доїжджати. Запаркований, чекаю. Система така: під'їжджаєш на паркінг цієї компанії, вони кажуть, в принципі, вони тут не кажуть, ти зупиняєшся, де є місце попри дорогу. Потім під'їжджає до тебе спатер, і він говорить, куди і коли тобі треба їхати паркуватися. Поки що під'їхав, він сказав чекати, зараз буде dock, тоді дасть мені dock паркуватися. Тут стоїть такий самий гарний W900. А він приїхав сюди з ріфером. Ну і вже так би ще гарніший мій. Знову перевага паперового logbook у. Минулого разу, коли я був на цій компанії, то я був тут на Volvo. І для того, щоб заїхати і запаркувати сюди, мені треба було витягувати фішку, так би від'єднувати logbook електронний від машини, для того, щоб машина не бачила, що я кудись поїхав. І так паркуватися в dock. Зараз з паперовим logbook ом. Мало того, що я приїхав з truck stop а сюди <laughs> без logbook а, а крім того, що зараз і в dock собі спокійно можна паркуватися, заїжджати, виїжджати і так далі. Волтеряка лізе на коліна. Не хоче сидіти збоку, хоче сидіти на колінах. Так, Волтер? Добре, паркуюся вже чекати, коли розвантажать мій трейлер. Сказали, що як розвантажать, зразу мені передзвонять. Що ситуація така, що я вже тут сижу 4,5 години і мене ще не розвантажили.
Вже тут трошки не замахався гуляти. Був один вантаж звідси, я вже його не встигав забрати. Тому так якби сканцелював його. Зараз шукаю щось інше, і ситуація така, що взагалі грузів нема звідси. Повна срака. Але нічого, буду шукати, може щось знайду. Так, продовжується моє чекання. Віддали мені трейлер, це вже плюс. А документи ще не віддають. Це мінус. Тому що через цей прикол я не можу забрати, поїхати на пікап, мушу чекати на документи. І через те, що я не можу поїхати на пікап, я на нього запізнююсь. І відповідно ніхто вже на мене чекати не буде. Значить, другий груз вже на сьогодні я просрав. Та якби вибору особливо нема, треба буде чекати. Думаю, що за це чекання вони трошки мені заплатять, але не стільки, скільки я втрачаю на тому, що я не їду за грузом. Так що воно все не весело, але з тим нічого не зробиш. Правда, Волтер? Йдемо піднімати лапки на трейлері. Волтер, коротше, боїться знаходитись з краю трейлера. Там йому щось виглядає страшно. Не гавкай так, Волтер, не можна. Ти оглушиш людей і мене теж. Результат, коротше, 8 годин прочекав на делівері. Тепер мені віддали документи. Сказали, що можуть їхати. Не знаю, що тепер робити, тому що грузів нема. І понятно, коротше, непонятно, що робити, я в шоці. Зараз їду на truck stop, буду шукати, чекати щось друге може. Переїхав на тієйку, запаркувався там з того боку паркінг для траків. Тут паркінг для легкових машин. Якщо чесно, навіть не розумію, що ця кількість легкових машин тут робить. Я так розумію, що, напевно, якісь робочі десь з цих компаній приїжджають, тут паркуються. Все, йду на truck stop, буду, напевно, куплю щось поїсти і вже буду заодно шукати щось, якісь вантажі. На цьому truck stop і ресторану немає, тільки там є готова їда, а ресторанів нема. Хоча на тієйці зазвичай ресторани є. Коротше, такий обід в мене сьогодні буде з кавою. За це все разом заплатив $17. Тут така обстановочка спокійна.
Все, всім смачного. Так, поки я їв, знайшов вантаж. Брокер знайшов мені вантаж, мені передзвонив, каже, є груз, правда, з Ohio. Їду майже 300 миль на пікап. Але ситуація така, що звідси я дзвонив на пару вантажів, платили $900 на Чикаго. А тут я їду в Ohio, забираю пікап на Чикаго і, в принципі, за ті самі гроші, навіть трошки більше за штучку. По дорозі заскочив на truck stop Love's. Туалет взяти кави, може щось перекусити. І після цього буду далі шпарити. Мені тут лишається 100 миль. Вже небагато. Доїду до компанії, там вже далі ще щось попробую зняти трошки. Стою я тут на truck stop і дивлюсь, хтось загубив лоубой. Пацани, признавайтеся, хто загубив лоубой, стоїть на паркінгу сам без трака, без нічого. Так що, хто загубив, вертайтеся, забирайте. Так, 6 ранку, я вже в доці. Зробив check-in. Вони кажуть, ставай в 103 двері. Я запаркувався, каже, я не знаю, що ти маєш забирати, який вантаж, але каже, ставай туди, я буду зараз розбиратися. <laughs> Коротше, запаркувався і не знаю, коли вони почнуть щось там грузити, тому що не знають, що вони мають грузити. В той час вигулюємо Волтера на травичці. Все, зараз як загрузять, то вже тоді буду шпарити на Чикаго бистро. Година прийшла, мене завантажили, все бистро. Вантаж легкий, якісь коробки, Dyson. Хоча, в принципі, не такий він вже і легкий. Треба вагу перевірити. Останні щось важкі коробки. А ні, тут ця коробка щось важка. Ця палета важка, а ці всі решта легкі. Так що все добре, виїжджаємо.
Ну що, я приїхав в Чикаго, розвантажився, завантажився, вже виїжджати в неділю на Ohio. На цьому буду закінчувати відео. Всім дякую за перегляди, дякую за те, що дивитесь, інстаграм, це все. Україна переможе. Переможе так, що москалі цього не забудуть ніколи, я так думаю. Так що всім дякую, слава Україні, пока.